Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Час новин в ефірі телеканал «Рада». Про головне в Україні та світі розкажу я, Світлана Усенко. Вітаю. Володимир Зеленський їде з Вашингтона без публічних оголошень про томагавки, але з домовленістю про подальшу оборонну співпрацю і дипломатію задля завершення війни. Після зустрічі президент США запропонував обом країнам зупинитися там, де вони є. Український президент погодився, а з Москви свіжих коментарів цієї пропозиції не лунало. Раніше серед вимог, які Р Ф висувала для завершення війни, звучало звільнення українськими військами підконтрольних їм територій Донецької, Запорізької, Херсонської областей. Задля подальшого прогресу в мирному процесі Дональд Трамп найближчими тижнями планує знову зустрітися з Володимиром Путіним. Ми завершимо війну, просто почекайте, сказав президент США українській делегації. Тему продовжить кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко.
На ганку Білого дому Володимир Зеленський утретє, відколи до влади повернувся Дональд Трамп. Президент США вітає українського колегу компліментом, хвалить костюм і звертає на нього увагу делегацій.
I think he looks beautiful in his.
Маєте чудовий вигляд у цьому піджаку. Прекрасно. Сподіваюся, люди помітили. Це дуже стильно. Мені подобається.
Офіційний стиль – запорука, якщо не успіху перемовин із Трампом, то щонайменше їх вдалого початку засвоїла українська делегація ще в лютому, коли переговори з президентом США завершилися скандалом. Утім, результат, на який сподівалися в Києві зараз, домовленість про ракети «Томагавки», міг стати менш реальним ще коли Зеленський був у дорозі до Вашингтона.
Нам також потрібні томагавки для США. У нас їх багато, але вони нам потрібні. Ми не можемо вичерпати їх для нашої країни.
Візит планували за іншого тону президента США. Ще тиждень тому Трамп допускав передачу Україні далекобійних крилатих ракет, здатних долати відстань до двох з половиною тисяч кілометрів. І у кількох телефонних розмовах підряд обговорював це з Зеленським. Та коли український президент уже вирушив до Вашингтона, в порядок денний двох президентів втрутився третій. Трампу подзвонив Володимир Путін, якому, як сказав потім американський лідер, дуже не сподобалася перспектива томагавків під боком.
We'll be talking about.
Ми будемо говорити про те, що сталося вчора під час моєї телефонної розмови з президентом Путіним. Я гадаю, що справи йдуть досить добре. Ми хочемо, щоб це закінчилося. Так багато людей загинуло в цій війні, і ми збираємося покласти їй край.
В очі Зеленському Трамп каже, що закінчувати війну в Україні краще без томагавків і знову підкреслює їх потрібність удома.
One thing
Мушу сказати, що ми також хочемо томагавки. Ми не хочемо віддавати речі, які нам потрібні для захисту нашої країни. Гадаю, президент Зеленський хоче, щоб це закінчилося, і гадаю, що президент Путін хоче, щоб це закінчилося. Тепер їм лише потрібно трохи порозумітися.
Трамп вважає, що закінчити війну хоче і Володимир Путін. Невідомо, втім, чи став очільник Кремля поступливішим задля цього. Зеленський пропонує президенту США обмін українські дрони на американські томагавки і відзначає його миротворчі зусилля.
President Trump,
Президент Трамп зараз має великий шанс завершити цю війну. Президент Трамп справді показав світові, що він може забезпечити припинення вогню на Близькому Сході, і тому сподіваюся, що він це зробить. І ми також матимемо такий великий успіх. Для України це великий шанс.
сорок хвилин спілкування з пресою. Журналісти стояли за спиною української делегації, в чому деякі аналітики вбачали психологічний тиск. Американські ЗМІ питали Зеленського про поступки. Український президент повторював, готовий до розмов у будь-яких форматах, аби підштовхнути Путіна до миру, і наголошував, що бачить імпульс до цього.
we see that uh,
Ми бачимо, що вони не роблять успішних кроків на полі бою, і це добре. Я думаю, що їхні армії зараз слабкі, але мають багато втрат. Вони мають багато втрат в економіці та людях.
Журналісти бачили, як українська делегація заносила до Білого дому масивні згортки. Згодом повідомили, то карти важливі для розмови зі Сполученими Штатами. На них вразливі місця російської військової економіки. Їх, якщо і показували, то на закритій частині. Це був неформальний обід. Говорили не годину, як планувалося, а вдвічі довше. Як усе пройшло, Зеленський по телефону зразу розповів європейським лідерам, а потім журналістам. Новин про томагавки, принаймні публічних, немає. Президенти України і США домовилися про оборонну співпрацю і про подальшу дипломатію.
Ніхто не згортає тему томагавків, маємо над цим працювати. Ми довіряємо Сполученим Штатам і президенту, що він хоче завершити цю війну. Це складно і рішення важкі. Найважчим питанням у будь-яких переговорах і їхніх форматах, шкода, але будуть території України.
Президент США підсумував зустріч коротким дописом у соцмережах. Назвав її цікавою, душевною і вкотре підкреслив – час укласти угоду. Трамп натякнув, що сторонам слід зупинитися на нинішній лінії зіткнення.
Вони повинні зупинитися там, де вони є. Нехай обидва претендують на перемогу, нехай історія вирішує. Більше жодної стрілянини, жодної смерті, жодних величезних та невиправданих витрат грошей. Це війна, яка ніколи б не почалася, якби я був президентом. Тисячі людей гинуть щотижня. Досить, ідіть додому, до своїх родин у мирі.
Зеленський, коментуючи допис Трампа, погодився, що слід зупинитися на нинішніх позиціях. Однак Путін, серед іншого, вимагає віддати йому території України, не захоплені російськими військами, зокрема Донеччину, Запоріжжя і Херсонщину. Завершення війни президент США, будучи впевненим у результаті, обговорюватиме з російським лідером у Будапешті. Саміт вважається можливий за кілька тижнів. Зоряна Степаненко, Радіо Свобода.
Росіяни тричі обстріляли Запоріжжя цієї ночі. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Розгорілося кілька пожеж, пошкоджено один з навчальних закладів та дорожнє полотно. Жінка постраждала в Білозерці на Херсонщині. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, росіяни скинули вибухівку з дрона на автомобіль, в якому вона перебувала. Жінку шпиталізували. Ворожий безпілотник поцілив по гуртожитку в Шевченківському районі Харкова, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. На першому поверсі будівлі повилітали вікна. Люди не постраждали. Росіяни безпілотниками атакували автозаправку в Зарічному районі Сум. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров. Постраждали дві жінки, пошкоджені житлові будинки. сто тридцять шість ворожих безпілотників зі ста шістдесяти семи збили цієї ночі сили оборони, повідомили в повітряних силах. Окупанти атакували з Міллерово, Курська, Орла, Приморсько-Ахтарська. Зафіксовано влучання двадцяти семи шахедів росіян на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Вдарили по точках накопичення особового складу ворога в тилу противника в Запорізькій області. По росіянах відпрацював перший штурмовий батальйон, повідомила прес-служба двісті десятого окремого штурмового полку. Вгатили артилерією та дронами. У Дніпрі встановили новий меморіал та випустили спеціальну поштову марку до тридцять третьої річниці з дня створення Луганського прикордонного загону. Пам'ятний комплекс присвятили загиблим захисникам і захисницям Луганщини, Донеччини та Харківщини. Монумент встановили коштом волонтерів, меценатів та пожертвами родин загиблих, полонених та самих військовослужбовців. За час свого існування бригада знешкодила понад п'ять тисяч окупантів, вразила понад двадцять тисяч ворожих позицій і укриттів, знищила двісті вісімдесят одиниць важкої техніки.
Так як в нашого загону немає пункту постійної дислокації, дуже необхідно мати якісь такі сакральні місця, які можливо би було відвідати і віддати шану е, Нашим побратимам, друзям. Поряд алея захисників Луганщини від Луганської військової адміністрації. Ну де нам ще бути, як не поряд з захисниками Луганщини?
Були ми Святогорськ, ну, на хороше направлення Пришиб, потім Бахмут, Бахмут важкий дуже був. Там отримали і друге поранення, лівий глаз мені осколком вибило. Для мене кожен герой України, здесь пів, півзірки моїх, сто відсотків півзірки всім, хто жіночки, які плетуть сіточки, діточки, які збирають на скутер, не на скутер, а на дрони. Кожен, хто любить нашу батьківщину, здесь половина героїв України.
З нами в студії Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Будемо обговорювати палку ніч і вечір, так, яка була у Сполучених Штатах Америки.
Все актуальне за останні тижні.
Великі надії покладали на цю зустріч, але давайте обговоримо, з якими результатами вийшли.
Але ми реалісти, як сказав президент Зеленський. Вітаємо, пане Дмитре. Отже, зустріч президента Зеленського і Дональда Трампа, дійсно, як НАТО сказала, було багато в нас сподівань і очікувань, але багато що ми так собі розуміємо, змінив дзвінок Путіна до Трампа. Про що вони говорили, поки на не зрозуміло, до чого вони домовились, але це, очевидно, здійснило певний вплив.
Поки Зеленський летів в літаку.
Як ви бачите результат вчорашньої зустрічі нашої делегації з командою Трампа?
Він не такий, можна сказати, це середній результат, але не варто думати, що Трамп відмовився від ідеї томагавків. Сама його дипломатична гра і ось це нагнітання, що томагавки будуть передані Україні, власне, ну і була для того, щоб спровокувати Путіна на такий дзвінок. Тобто він його, ну, відверто лякав, ми цьому підігрували. І, ну, дипломатія російська мовчала дуже довго, крім ядерних погроз не було у них нічого. І зараз він їде запропонувати або щось, або знову намагатися затягнути час, щось йому пообіцяти. Ну, тобто, але, знаєте, ситуація вже дещо змінилася, і цій ситуації посприяли сили оборони своєю стійкістю і далекобійністю. За ці вісім місяців Путін не досяг перелому в літній наступальній кампанії, він не досяг нічого за осінь. Просуванням хуторів і полів цим особливо нікого не здивуєш, і це ніякий аргумент. І Зеленський вже прямо заявив, що ідея Трампа полягає у тому, щоб заморожувати поточну лінію бойового зіткнення. А це, власне, те, на що ми погодилися ще рік тому, для того, щоб от уникнути ось оцих всіх прецедентів, які для нас небезпечні, типу обміну територіями, ще якихось накладення обмежень чи прийняття якихось пунктів капітуляції, визнання окупації Криму. Тобто все це наразі не на столі. У нас фактично є два варіанти: замороження лінії бойового зіткнення. Другий варіант, і ми прекрасно розуміємо, що Росія на це не піде, їй невигідно, в неї немає ніяких здобутків. Це, відповідно, я думаю, що можливо в майбутньому передача цих, цих ракет.
Наскільки це розтягнеться в часі, наскільки це пообіцяє Путін щось, ну, скажімо так, питання дуже спірне. Трамп, він зараз орієнтується не на якісь матеріальні преференції, хоч, хоча він бізнесмен, йому потрібна слава, йому потрібна Нобелівська премія миру, і от зараз росіяни будуть хотіти на цьому переграти. Ми ж пропонуватимемо подальші контракти, їм цікавлять дійсно наші дрони, бо вони дешеві, робляться швидко. Україна в п'ятдесят разів більше робить дронів, ніж США. Тобто для нас це нічого не змінює, ми продовжуємо нашу роботу і точно питання не зняте. Бо якщо воно, уявімо, буде знято, це означало, щоб Трамп би був в слабкому світлі, а йому більше не хочеться виглядати ідіотом, як це було цей рік.
Ну от якраз ця зупинка по лінії фронту, про яку вчора е, заявив Трамп, про те, що вони мають зупинитись там, де вони є, і фактично президент Зеленський озвучив, що Україна готова зупинятись і далі обговорювати формат стабільного е, миру і гарантії безпеки. На цей е, формат він може спрацювати?
Теоретично він може спрацювати, але росіяни цього не зроблять. Тобто цю ідею підтримують самі військові. Хто розказує, що потрібно як там воювати нормально і не можна залишати наші території, ну хай подзвонять хлопцям і це прямо скажуть. Всі підтримують цю ідею для того, щоб перепочити, для того, щоб накопичити вогневі засоби, для того, щоб допідготувати укріплення. Навіть якщо це буде тимчасове перемир'я на місяць, навіть якщо це тиждень-два, все одно це потрібно, тому що наші військові виснажені. Скажімо так, сама концепція для американців, для нас і для європейців є прийнятною, але вона є неприйнятною для росіян, тому що не досягнуто цілі в Донецькій області. А Путіну чому так потрібна Донеччина? Бо це була перша причина так званої С В О. І зараз йому потрібно от щось таке зробити за рамках, добитися хоч якоїсь перемоги, щоб на це піти. Тому що в інакшому випадку він виглядатиме слабким, тому, скоріш за все, це буде чергове затягування часу. Нічого нового ми не побачимо.
Ну, от поки ми говоримо, позаду картинка і третя зустріч вже Зеленського з Трампом у Білому домі за президентства Дональда Трампа, і не типовому форматі вона відбувалася. Щоб зрозуміти краще Трампа як перемовника, можна почитати книгу The Art of the Deal «Мистецтво перемовин», і там він описує якраз, як вести перемовини, що треба гарно знати співбесідника свого, завжди викликати певну емоцію, переключатись, в певному плані маніпулювати. Ну, цікаво почитати також, аби зрозуміти більше ось такі прес-конференції, аби знати їхнє підґрунтя. Під час цієї розмови Зеленський в контексті томагавків сказав, що Україна не проти купувати ці ракети взамін на дрони, які виробляє Україна. Ми робимо це успішно, наші військові досягли прогресу у виробництві Б П Л А, вони вже летять і до Москви, і показують свій результат, там глушать і джі пі ес-навігацію, і інтернет змушені глушити, вже на Росії кричать з приводу цього, що не можуть дістатися навігатором, об'їхати в інший район Москви.
Ну, це вже дуже непоганий результат. Скажіть, вам така ідея, як і чи може спрацювати вона, дрони взамін на томагавк?
Знаєте, ця ідея робоча, тому що американці десь декілька місяців тому, коли вже був міністром оборони Гегсет, представили свій дрон далекобійний, і дуже було багато насмішок, що він зовні виглядав як іранський, ну вже, мабуть, китайський шахед, але з набагато крутішою електронікою, навігацією, але, відповідно, він і в декілька разів дорожчав. Тому суть нашого В П К по дронах в тому, що нам обрізали китайські комплектуючі. А відповідно, ми, якщо і отримуємо їх деякі, то тільки дуже якимись окольними шляхами. І сама начиння у дронах наших, саме нашого українського виробництва, десь півроку тому складала сімдесят відсотків. І ми робили їх дешево. Тобто ми опановували всю цю технологію. На території США все це виробництво, в принципі, буде набагато дорожче. Вони не зможуть їх так швидко наростити. Американці, коли ми зробили операцію «Павутина», одразу почали тренування, що, власне, заважає китайцям дешевими дронами у випадку якогось загострення зробити аналогічно те саме зі стратегічною авіацією Сполучених Штатів. Тому вони однозначно зацікавлені. Вони зараз в цьому контексті, звісно, намагаються зберегти обличчя, що, мовляв, не так нам і потрібні ваші дрони, але вони насправді потрібні. І я думаю, що може досягнути угода, наприклад, коли якась, ми розуміємо, скільки буде дронів, наприклад, на одну ракету, що ми, врешті-решт, власне, до цього дійшли. Підсумовуючи, що зараз відбувається, і той дзвінок, який Зеленський зробив до європейських лідерів, де, зокрема, був і Рютте, і Урсула фон дер Ляйн, нічого не змінюється. Ми чекаємо, і далі потрібно робити ставку саме на європейську підтримку. Далі працює програма PURL, і ну, ми бачимо, що країни, не хочу говорити грубо, скидаються потрошечки, і цей фонд наповнюється. Тобто по чуть-чуть, по чуть-чуть зброя йде. Якби ця допомога була б дуже мізерна, то точно росіяни б не били по залізничній інфраструктурі в намагання перекрити нам ось ці саме логістичні маршрути, допомогу від кордону до фронту.
Давайте далі говорити про фронт, тому що які б не були міжнародні перемовини, все одно всі дивляться, що відбувається на передовій, як він рухається. І о, якщо подивитись на мапу Deep State, і про це, до речі, пише військовослужбовець Сергій Флеш, то найгарячіший напрямок зараз стає це Покровське Дніпропетровської області, куди ворог спрямовує свої сили і де відчутне просування росіян. Повільне, як ви кажете, хутора і поля, але все ж таки воно є, і це наша земля, і неприємний рух.
Ну і можна додам, навіть цивільні в Дніпропетровській області, в містах, які ближче до Дніпра, вже відчувають на собі те, що стає більш гаряче, тому що дрони і там тривоги не припиняють стихати, і навіть дітей в садочки, і в школи час від часу вже не водять, тому що постійно тривога, постійно мапа червона там в Дніпропетровській області і постійно жужжать ці дрони.
Отже, що на землі, що на цьому напрямку, давайте почнемо з цього. Чому росіяни зосередили там рух, при тому, що публічно говорили більше про територію Донецької області?
Ну, це, по-перше, політична мета з одного боку, щоб показати свою присутність. Це відбувалося в контексті обміну територій тих тез, які були Вони нащупали дійсно одне із наших слабких місць, але зараз там відбувається певна заміна. Туди підтягнувся і тридцять третій штурмовий полк, де служать мої друзі. Як говорять самі військові, втрати росіян там дуже і дуже величезні. Але вони навіть не питання вогневих засобів, а питання у нас недостачі людей. І, як ну, правильно говорять, ми просто фізично їх не встигаємо знищити, бо їх там є дуже і дуже багато. За останній місяць просування склало десь приблизно двадцять кілометрів. І чому він проблемний? Бо на цей напрямок припадає приблизно шістнадцять відсотків атак, це якщо брати у розрізі місяця, але і п'ятдесят шість відсотків втрати території із загальної статистики по лінії бойового зіткнення. Тобто ситуація там дійсно важка. На щастя, північніше, де вони намагаються перейти кордони Дніпропетровської області, там поки що їх вдається стримувати. І, скоріше за все, темпи будуть залежати від суміжних напрямків. На Запорізькому напрямку вони намагалися активізуватися. Там, на щастя, їх так само зупинили, були підтягнуті три штурмові батальйони і зачищено два з половиною населених пункта. Тому тут, як то кажуть, багато в чому прорив всередину Дніпропетровщини буде залежати від суміжних підрозділів, бо інакше вони ризикують зробити другий добропільський напрямок, коли вони викидуть довгий такий кліщ, і потім він буде зрізатися по, скажімо так, по кін... з боків. Тому не все закінчено. Якраз успіх цей, який є у Сил оборони, він може це зупинити. Але наразі дійсно ситуація важка і там найбільше просування.
Згаданий вами Добропільський напрямок, кількість бойових зіткнень там значно зросла, і військові пов'язують це з тим, що туманна така дощова погода, мряка, і дрони не завжди можуть літати, і цим намагаються скористатися росіяни, навіть виїжджати деколи на техніці, намагаються і штурмувати цей напрямок. Яка ситуація там, ну і як погода грає на руку ворогу?
Я не можу сказати, що погода грає на руку, на руку ворога, тому що коли не літають українські дрони, відповідно не літають і російські дрони. Ті механізовані атаки, які відбулися, це певне свідчення такого відчаю. І вони, знаєте, більше були направлені не на блокаду тих військ, які є, бо їм просто є завдання триматися, вони великими дронами забезпечують логістику, а якраз прориви у напрямку Костянтинівки і глобально до Слов'янсько-Костянтинівської агломерації. Навпаки, за останні тижні пообкусували ще ми цей плацдарм в районі Шахового, Нового Шахового. Далі ми продовжуємо тиск із напрямку Золотого Колодязя. Тобто задача у росіян там одна – триматися максимально довго, їх ніхто не йде визволяти, ну і відповідно максимально намагатися під покровом туманом просочуватися і виходити, власне, із цього напівоточення. Але те, що досі вони там не відійшли, це зрозуміло наша заслуга, а застосування техніки – це дуже і дуже великий ризик, і це свідчить певний відчай, тому що ми розуміємо, що техніка знищується за п'ятнадцять кілометрів до наближення до лінії бойового зіткнення. Тобто, чим ближче, тим більш щільніші удари. На Сумщині взагалі немає техніки. Наприклад, пару тижнів тому, що мені говорили друзі, там з'явилася одна М Т Л Б, яка одразу була знищена.
Тому сказати, що вони добилися якогось от саме на цьому напрямку переваги, я б не сказав. Навпаки, більш загрозлива ситуація це в районі Красного Лиману, бо вони таким чином намагаються ближче підходити до Мирнограда, щоб закривати Покровсько-Мирноградську агломерацію. Але ми тримаємося, там є велике насичення нашими дронами, і коли ми говоримо про зачистку, а Д Р Г заходять десь із південного заходу до Покровська, то це переважно якраз і здійснюється дронами. І поки що ця тактика спрацьовує.
Якщо подивитись на мапу Deep State, то можна побачити, що от Покровське і Костянтинівка, вони знаходяться в такому не напівоточенні, але е, з трьох напрямків стоїть ворог. Да? І це ускладнює нам логістику, і ми бачимо, що ворог полишив спроби лобових атак на ці міста. Але оце флангове просування, воно, воно, воно загрожує, про це кажуть військові, що ускладнює логістику, ускладнює роботу, тому що тримати оборону на триста шістдесят градусів дуже важко, м'яко кажучи. Ця тактика і методи, які застосовують росіяни, можуть дати їм успіх там, в цій осінньо-зимовій кампанії, оточити міста і відрізати логістику.
За осінньо-зимову кампанію, можу з певненістю сказати, вони цього не досягнуть, тому що тиск під час літньої наступальної кампанії, він був набагато більшим. Ті резерви, які вони підготували, вони раніше кинули в бій. Восьма загальна військова армія, яку вони тримали, і щоб під'єднати її до атакуючих днів дій п'ятдесят першої, вони намагалися уже коли було питання проникнення в Покровськ, для цього були свіжі сили, вони її кинули раніше, плюс кинули додатково три бригади морської піхоти. Сказати, що це кардинально змінило ситуацію і вони добилися прориву, ні, не добилися. А чому вони так рухаються? Вони це зрозуміли після Часового Яру, Бахмуту, Вугледару і інших місць. Поля їм дають можливість через чисельну перевагу, але це логіка їхніх дій була зрозуміла ще рік тому. Вони намагаються таким чином підтискати з півночі Донецької області і, відповідно, якби провалилася Костянтинівка, то з півдня. Зараз це не вдалося, ми десь там укріплюємося, тому вони спішать більше, щоб підійти якомога ближче до агломерації і повністю намагатися паралізувати всю цю логістику.
А ми на початку нашої розмови згадували європейських партнерів, як вони відреагували на те, що відбулося в Сполучених Штатах Америки. Президент України Володимир Зеленський наприкінці минулого тижня сказав про Білорусь, про те, що цей плацдарм можуть використовувати росіяни надалі, і, мовляв, ну так завуальовано було сказано, що усіх, кому треба, ми попередимо, але поки інформацію не будемо робити публічною, поки вона є засекреченою. Що може Матись на увазі? Про що йтиметься? Про те, що Білорусь може використатись як плацдарм для подальшого наступу на деякі європейські країни?
Білорусь може використатися для провокації. Якщо Путін ну, остаточно збожеволіє і захоче йти ва-банк, він може там мати дійсно просування. Білорусь може використатися, і я десь довіряв би словам Лукашенка, що особливо з ним ніхто не радився, коли проводилися ці атакуючі дії, що росіяни можуть зайти на цю територію, вчинити провокації, коли ми змушені будемо відповісти і таким чином поступово втягувати Білорусь у війну. Але тут є два нюанси. За час повномасштабного вторгнення Білорусь все більше дрейфує від Росії саме до Китайської Народної Республіки. Туди заходить китайський капітал, там створюються китайські компанії, плюс за ці гроші білоруси намагаються удосконалювати свою критичну інфраструктуру. І плюс Лукашенку дуже імпонує вихід із блокади з боку американців. І він уже пропонує плани для налагодження, власне, партнерства із нашими партнерами. Тому я не думаю, що, скажімо так, використання цієї території, це є в планах росіян і є, в принципі, давно. І білоруси не беруть участь у війні, але окремі військові, як найманці, беруть і передають техніку своїх військових частин, тому що у росіян її виснаження. Але, скажімо так, я більш ніж певен, що білоруська влада максимально цьому чинитиме опір. Бо ті дипломатичні успіхи, ну як успіхи, вони стали опосередкованими дипломатичними успіхами. Я думаю, вони все-таки не захочуть втрачати.
першого листопада буде з'їзд партії, так, в Китаї, і варто рівнятися і слідкувати за тим, що ж там буде, тому що подальше також у війні може залежати і від того, що відбувається в цій країні. Ми знаємо, наскільки Путін залежний від цього.
Ну і е, Трамп знову ж таки піднімає градус напруги з Китаєм. Спочатку говорить, ми друзі всі, знайдемо порозуміння, потім будуть мита п'ятсот відсотків, да.
Вчора сказав, потеплішення стосунків відбулося.
З Індією цікава конструкція, да, каже, що Індія перестає купувати нафту. Моді каже, я такого не говорив. Трамп вчора знов підтвердив, що Індія більше не купує. Ну, це дипломатична, да, дипломат, да, дипломатична гра йде.
The Art of the Deal почитайте, мистецтво угоди. Там все описано. Дякуємо вам, пане Дмитре. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та